Тема Грузії знову стала актуальною. Країна, на жаль, скочується по московському варіанту. Був прийнятий закон про іноагентів, який справедливо місцева опозиція порівнює з схожим законом в Московії. Давайте подивимося, що там зараз відбувається і як дуже дружня раніше країна на сьогодні стає якимось незрозумілим сателітом Московської імперії і такою лагідною периферією. Нас вже не раз розчаровувала позиція грузинської влади. Для нас, українців, видається незрозумілим, як країною, що стала жертвою московської агресії, може керувати промосковська влада. Окремою дикістю були погрози позбавляти громадянства тих грузинів, які добровільно встали на захист України, які можна було почути від минулого прем'єра Гарібашвілі. Менш помітно пройшло призначення Іраклі Кабахідзе прем'єром. Кабахідзе вважається представником ще більш промосковського крила влади. Минулого місяця він заявив, що прийняття одного закону є необхідним, щоб захистити Грузію від українізації, маючи на увазі, що Україна сама винна, що поставила себе в такі умови, що Московія на неї напала, і що Грузії слід не допустити створення таких умов для себе. На такі слова наш ем зе ес відповів, що русифікація, а не українізація, є неминучою проблемою для Грузії. Ще перед цим Кабахідзе звинуватив Україну в тому, що вона свідомо хоче зробити з Грузії об'єкта московської агресії. Щодо закону, то він передбачає, що ЗМІ та організації, які отримують більше двадцяти відсотків доходу з-за кордону, мають внести себе в особливий список і подавати теж особливі норми звітування. Відмова внести себе в цей список і відмова надавати декларації відповідно цього закону може загрожувати штрафом дев'ять тисяч доларів. Закон красиво назвали про прозорість іноземного впливу, і все подається, звісно, під соусом прозорості і відкритості для грузинського народу. Причому там використовується таке формулювання – організація, яка просуває інтереси іноземного впливу для ЗМІ і ГО. Зрозуміло, що норма в двадцять відсотків є суворою і, по суті, робить іноземними агентами майже всі організації в країні. Ну і, звісно, у влади є інструменти, аби ще сильніше тиснути далі, впроваджувати більш потужні санкції за невиконання даного закону. Опозиція і громадянське суспільство це чудово розуміє. Значна частина грузин, звісно, проти такого розвитку подій. Вони вже не перший тиждень активно виходять на вулиці, щоб продемонструвати свою незгоду. Найпопулярнішим гаслом протесту є «Ні московському закону». Зараз ситуація загострюється, оскільки керівна партія «Грузинська мрія» планує розглянути цей законопроект в третьому і останньому читанні вже у середині місяця. В другому читанні цей закон був прийнятий першого травня. Влада, у свою ж чергу, використовує проти протестуючих різні методи, включаючи водомети. Проти закону виступає чинна президентка Саломе Зурабішвілі. Вона обіцяє ветувати закон. Також вона засудила розгін демонстрантів у Тбілісі, але повноваження президента у Грузії обмежені, а в парламенті є достатня кількість голосів, щоб це вето подолати. Згадуючи Зурабішвілі, треба згадати, що вона була обрана в дві тисячі вісімнадцятому році і йшла від теж грузинської мрії, розділяла думки партії. З часом погляди розійшлися, дійшло до того, що її намагалися оголосити імпічмент, але не вдало. Але суперечка між президентом і тіньовим королем цієї всієї мрії грузинської, олігархом Іванішвілі, не є проблемою, адже через півроку місце Зурабішвілі, скоріше за все, займе інша людина. Прямі вибори були скасовані у дві тисячі двадцять другому році, і обирати нового президента буде колегія виборників, більшість з них з партії грузинської мрії. Треба сказати, що весною минулого року вже намагалися прийняти цей закон, але тоді влада була хитрішою, вона хотіла отримати статус кандидата до вступу в Європейський Союз, а тому відмовилася від такого рішення і взагалі пообіцяла, що до нього повертатися більше не буде. І, звісно, збрехали. Взагалі з цим кандидатством у Грузії проблеми і відносини з Європейським Союзом вже все гірші, хоча країна є дотепер єврооптимістичною. Навіть виборці грузинської мрії хочуть вступу в Європейський Союз. Парламентські вибори відбудуться в країні вже восени цього року, і надання такого статусу як кандидата буде перемогою для місцевої владної партії. Тож вони намагаються будь-якими тисками і маніпуляціями отримати собі такий статус. І все ж вони отримали кандидатство, а воно не відбирається. Навіть у Туреччині вже перемовини давно пройшли, а статус за країною залишається. Тож влада вже й не париться. Отримала для виборів собі статус і може йти по московському шляху далі. Щодо електорального питання, то тут все для нас не дуже гарно. Грузинська мрія має під п'ятдесят відсотків підтримки і, скоріше за все, збереже владу. Щодо закону про іноагентів, то, скоріше за все, влада його приймає на перспективу, а вигравши вибори, грузинська мрія отримає начебто як легітимність, ем, прийнявши цей закон. Щодо опозиції, то вона розколота і її позиції виглядають слабкими. Партію Саакашвілі «Єдиний національний рух», яку можна вважати головною опозиційною силою, зараз підтримує близько п'ятнадцять відсотків населення. Решта мають ще менші відсотки, їх об'єднує лише те, що вони не приймають теперішню владу. Нині ув'язнений колишній президент Саакашвілі закликав до того, аби створити спільний список проти грузинської мрії. Але навряд чи це буде втілено в життя. Та навіть якщо буде втілено, є приклад Угорщини, де такий спосіб не дав перемогти Орбана і його кампанію. Загалом Саакашвілі є чи не єдиною такою основною політичною фігурою опозиційною до Іванішвілі, але є багато грузинів, які не підтримують Іванішвілі, а разом з тим дуже негативно ставляться до Саакашвілі. Загалом ситуація виглядає дуже погано, є певні надії, що для того, аби зберігати баланс і кращі відносини з Заходом, закон все ж таки буде відкочений назад. Але вже факт того, що Грузія балансує і не є активно проєвропейською, як ми бачимо, продемократичною, і дозволяє від вищих посадових осіб собі такі заклики в сторону України, ну це вже, по суті, ми втратили союзника. Союзника немає як такого. Звісно, ми дуже добре ставимося до Сакартвело і жителів цієї країни, і знаємо, що багато хто воює в лавах сил оборони.
і протидіє московській агресії, але політично Грузія наразі йде не туди, куди б хотілося. А так, загалом тенденція до послаблення грузинської демократії, вони продовжуватимуться скоріше за все, на жаль. Ну, а ми маємо встояти. І якщо встоїмо ми, то і Грузія теж відновить свій розвиток до демократії. Тож підтримуємо Сили оборони. Посилання будуть в описі до цього відео. До зустрічі!